Цього року спека поки що не така сильна, але Дніпро вже зеленіє. Це відбувається не лише через температуру. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі поговоримо про причини цвітіння Дніпра. Основна причина – цвітіння водоростей, зокрема синьо-зелених, які активно ростуть у воді. Навіть без сильної спеки водорості можуть розквітнути, якщо у річці багато поживних речовин. Такі речовини потрапляють у воду з добрив, які змиває з полів дощ, зі стоків підприємств, каналізацій та миючих засобів. Усе це дає водоростям так звану їжу, і вони починають активно розмножуватись. Ще одна причина – повільна течія або навіть її відсутність. В стоячій воді водорості ростуть ще швидше. Також сприяє цвітінню сонячне світло, навіть зараз, коли дні не настільки спекотні. Крім того, якщо рівень води знижується, прибережні зони міліють і швидше прогріваються. Там з'являються зелені плями, ряска, нитчасті водорості. Це ще більше псує зовнішній вигляд річки та може шкодити рибі і іншим водним мешканцям. Отже, Дніпро зеленіє не лише через спеку, а й через забруднення, застійну воду та надмірну кількість поживних речовин. Все це ознаки серйозних екологічних проблем.